Е, знаєте, одного разу я йшла по дорозі просто в магазин, напевно, чи що. І такий цікавий діалог всередині мене відбувся. Я м- запитала себе, хто сказав, що нас на планеті вісім мільйонів? Звідки ця інформація? Чи скільки там говорять, я навіть не знаю. А що ця цифра взагалі означає? Хто нам сказав про цю інформацію? Ми її навіть перевірити не можемо. І ніколи не зможемо перевірити. Через логіку ми можемо якось допустити, яким чином ми можемо це якби з'єднати, так? Але ем, коли в просторі літає інформація про те, що після переходу виживе одна третя частина людства, перейде там мало людей. <laughs> А чи не допускали ви таку думку в своїй голові? А можливо, нас всього існує одна третя людства? Ми не знаємо цього. І виходить так, що ці всі сценарії, які закидаються нам ззовні, в нашу свідомість, це просто, це просто загальні сценарії, про які ми якби знаємо, але ми ніколи цього не побачимо і ніколи цього не перевіримо. Це все відбувається просто на рівні знань. Тобто воно де? Ніде. Воно просто в просторі, в наших думках. А думки – це вже якась та п'ята мірність, так? Де просто все літає, воно навіть не проявлене. Тому, коли вам говорять якусь інформацію, добре подумайте. <laughs> Ставте все під сумнів. Це дуже класна така, знаєте, перевірка самого себе, чи потрібно мені це впускати в свій простір і вірити в це. А чому ми в це віримо? Нам сказали, нас просто, нам закинули свідомість такий сценарій, що нас там вісім мільярдів, е, ось, і ми всі просто в це віримо. Розумієте, що це просто, ця інформація на рівні думок літає. І таким чином створюються абсолютно всі сценарії, які ви чуєте ззовні.
І не факт, що це насправді відбувається. Вам про це просто можуть сказати. Вам просто в телефоні можуть показати картинку. Але конкретно в тих театрах задіяні конкретно ті душі, які вибрали для себе цей сценарій, які вибрали пройти цей досвід. Кожен з нас сам вибрав те, де ми з вами, де кожен хоче знаходитись і що він хоче відчути, що він хоче пограти. Ми це знаємо, це знає кожен внутрішньо, на глибині якісь свої ось ці певні. І коли ми все будемо ставити під такий сумнів, це не означає, що да, десь може бути правда, десь неправда і так далі. Просто постійно ставте всю інформацію під певний сумнів, задавайтеся правильними питаннями. І тоді ви докопаєтеся до, можливо, до істини.